Україна мужньо тримає оборону і продовжує винищувати рашистів. Як повідомили у зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 22 червня 2023 року орієнтовно склали 222 тисячі 650 осіб особового складу. Лише за минулу добу українським героям вдалося знищити 650 окупантів. Разом з тим танків ворог втратив вже 4013 одиниць, 7 за добу. Російських бойових броньованих машин успішно спалено 7783 штуки, 12 одиниць за добу. Артилерійських систем ворог втратив 3941 одиницю, за добу 21. Реактивних систем залпового вогню росіяни успішно втратили 617 одиниць, 2 за добу. А от рашистських засобів ППО успішно знищено 376 одиниць, одну штуку за добу. Ворожих літаків за весь час повномасштабної війни вдалося збити 314 штук, а гелікоптерів росіяни втратили 307 одиниць. Минулої доби вдалося збити одного гвинтокрила. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупантів успішно знищено 3438 одиниць, за добу 10. Крилатих ракет, які ворог запускав по Україні, вдалося збити 1214 штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки вдалося утилізувати 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн рашисти втратили 6678 штук, 11 за добу. А от спеціальної техніки рашистів вдалося знищити 539 одиниць. Українські захисники продовжують винищувати болотяну орду у промислових масштабах. Дані уточнюються. Слава українським воїнам! Слава Україні!